За Україну, за мир, за надію молилися сьогодні в Києві на Софійській площі представники всіх конфесій. Прийшло близько 3000 людей. Просили Бога, щоб зміцнив здоров'я і дух Надії Савченко, яка 79-й день голодує в російському СІЗО. Ольга Скотникова далі.
Кількатисячна громада на Софіївській площі, у багатьох руках саморобні плакати зі світлиною Надії Савченко. Народний депутат, член постійної делегації України в ПАРЄ, військова льотчиця вже 79 днів голодує у російській в'язниці, протестуючи проти незаконного утримання та агресії Росії в Україні.
Просто важко уявити, якою сволотою потрібно бути, щоб просто в заручницях утримувати жінку.
Вона була викрадена з території нашої країни, вона захищала рідну землю, і тепер вона безпідставно звинувачується у злочинах, яких вона не вчиняла, і доказів немає до сих пір, тому ми мусимо щось зробити для неї.
Інакше вона не може. І ми не можемо інакше.
На спільний молебень прийшли мама і молодша сестра Надії Савченко. Віра повідомила, що коли бачиться з Надією, у тієї перші запитання про фронт та солдатів.
Дуже вам дякую від всієї нашої невеличкої родини, від мами і мене, і від Наді. Дуже дякую за молитву, за підтримку. Повірте, Надя чує цю молитву. Це та колосальна енергія, яка дає людині змогу жити навіть на 79-му дні голодування. Надя зараз вживає чай і воду. І дуже вам дякую за підтримку.
Митрополит Київський і всієї Русі Філарет нагородив Надію Савченко орденом великомученика Юрія Побідоносця. За Надю молились сьогодні і православні, і римокатолики, і юдеї.
Будемо молитися за здоров'я Надії Савченко, щоб Господь і їй дарував і надалі мужність, терпіння і нездоланність у своїх переконаннях.
Зло можно победить только через молитвы. Зло можно победить, если мы объединяемся.
Звернулись священники й до російської влади.
Проти такої чистоти, такої совісті, такого патріотизму, такої любові може стояти тільки диявол. Не ставайте на його бік. Зрозумійте глибину свого вибору, бо за це прийдеться відповідати перед Богом.
За надію, за Україну, за мир!
Ольга Скотникова, Юрій Анісімов, Перший національний.